Парадокс міжнародної політики, але реальність така, що з першого квітня цього року країна-терорист Росія почне головувати у Раді безпеки ООН. Цікаво, що напередодні повномасштабного вторгнення на нашу територію вона вже головувала в ООН і не зробила абсолютно нічого для того, щоб забезпечувати міжнародний правопорядок, а якраз навпаки, силою і своїми хворими імперськими амбіціями демонструвала те, що вона хоче і здатна претендувати на суверенітет інших держав. Нагадаю, що ООН створювалася для того, щоб підтримувати мир у світі, і якраз ця організація мала би в першу чергу карати такі країни, як Росія і Білорусь, і не зроблено за двадцять другий рік абсолютно нічого у цьому напрямку. Є багато питань юридичного характеру, яким чином Росія, нібито як правонаступник Радянського Союзу, отримала місце у Радбезі ООН і право вето, і блокує зараз всі рішення і конструктивні пропозиції, які спрямовані на підтримку мирів, миру в Україні. Наше завдання як держави, як української дипломатії, політиків, наших партнерів і коаліції на підтримку України у протистоянні країни-терористу, зробити все можливе для того, щоб Росія не просто не могла головувати у Радбезі ООН в майбутньому, а була вигнана з цієї організації, і санкції стосувалися в тому числі і на рівні міжнародних організацій. Цей процес вже розпочатий на рівні дискусії, маємо перейти до певних практичних кроків.